Несправедливо. Не передбачене це місце для відпочинку.
Добре. Ви мо...
Воно є. Я хочу, щоб ви описали дану ситуацію, яка тут є.
Це не наша компетенція, розумієте? Це не наша компетенція. Знову ж правопорушення тихіше.
Ага. А значить, вони викликають, значить, це їх компетенція.
Тут інші люди.
Власне.
Не, не- вони не викликали, викликали ви нас.
Так. Тому що вони сказали, що вони так само викликають. То я думаю, вже я викличу перший, ні? Якби всі, скажи, якби всі такі проблеми були, як тут.
Дивіться, в вашому, в ваших діях немає ні кримінального, ні адміністративного правопорушення.
А в їхніх? А в їхніх?
Адміністратор не має ніяких до вас претензій. Ви хочете проблеми на свою голову, я не знаю.
Ви мені погрожуєте?
Ні, ми не погрожуємо. Ви викликали незрозуміло чого поліцейських.
Як не зрозуміло? Дивіться, мені пред'являють чек на незрозумілу суму, котра не є зрозуміла для мене, вона не є обґрунтована.
Через що? Ви? Хто вам пред'являє? Вон- Адміністратор не має до вас претензій. Адміністратор не має до вас претензій.
Ця сума не є обґрунтована для мене.
Дивіться, що ми, пане.
Тому що люба людина, котра буде знаходитися за цим столиком, на цьому місці, як я, і буде в цій самій ситуації. Просто. Навіть ви, якщо ви сюди сядете, чи ви, дівчина, чи ви, чи ви, чи ви, чи ви.
Дивіться, пане, візьміть книгу скарг і пропозиції, напишіть, що тут інвентар.
Так і зроблю.
Все, супер. Давайте так і зробите.
Домовились?
Домовились. Візьміть ручку.
Але цей чек, будь ласка, е, залиште.
Так, я, він у мене вже.
Ні, залиште, будь ласка, бо він мені був пред'явлений.
А, він, будь ласка, вам. Хочете, будь ласка. Давайте тепер не будемо заважати іншим громадянам відпочивати.
Я не заважаю. Кому я заважаю?
Ви на підвищених тонах розмовляєте зі мною. Всі дивляться на
Кому я заважаю? Кому я заважаю? Що я? Що я роблю? Яку я небезпеку представляю людям?
небезпеки ніякої, але дискомфорт певний.
Який? Ну який? Я просто захотів спитати, що це? Чесно. Скажи, я б тебе туди-сюди, те саме, да?
Що
Ні, я зостанусь тут, тому що я зайшов сюди, і мене мають обслужити так, як вони мають обслужити.
Для чого?
А ні, значить, вони будуть мати проблему.
Тоді не порушуйте громадський порядок і не говоріть на підвищених тонах.
Зараз. Добре.
Сядьте і тихо розмовляйте.
Присяду. Дякую. Що дозволили. Але, будь ласка, присядьте на оце місце. Чесно.
Будь ласка, говоріть тихіше. Тут інші люди. Якщо ви, якщо ви поважаєте інших, я не хочу сідати.
Чесно, присядьте на оце місце.
Якщо ви поважаєте оцих прекрасних дівчат, цих чоловіків, будь ласка, розмовляйте тихіше.
Я нічого поганого не робив.
Ви розмовляєте занадто голосно. Ви порушуєте їх відпочинок. Зараз.